За допомогою цього пристрою, який називається паромобіль, ми можемо навчити заново ходити.
Як ефективно відновлюватись після поранення, травми чи хвороби, знають на факультеті біомедичної інженерії Київської політехніки. Тут готують не лише вкрай потрібних нині Україні реабілітологів, а й інженерів, які розробляють обладнання, тренажери та системи реабілітації.
Якщо пацієнт не може зробити спеціальну вправу на опорно-руховий апарат, ми можемо підключити цей апарат, міостимулятор, і він замість вправи зробить такий самий ефект на м'язи. Тобто, якщо у нас осколкове ураження і м'яз втратив свою функцію, цей апарат допоможе її відновити.
У нас є аспірант на першому курсі, він розробив методику діагностування і заняття реабілітацією на дистанційній основі. Людину, у якої є незначні порушення опорно-рухового апарату, він може реабілітувати дистанційно через веб-камеру.
Київська політехніка співпрацює з військовим госпіталем в Ірпені, і студенти факультету біомедичної інженерії проходять там практику.
КПІ відноситься до тих, в кого роботодавці беруть охоче. На другому курсі наші студенти отримують пропозицію про продовження роботи офіційної в клініках. Це говорить про те, що їх навичок на другому курсі бакалаврату вже достатньо, щоб працювати асистентом фізичного терапевта. Реабілітація потрібна всюди. І круто, що Україна дає доволі сильних спеціалістів.
Ми виховуємо, вивчаємо людей, які в майбутньому не просто допоможуть, а повністю поставлять на ноги наших військових.